Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія і сьогодні приготуємо смачний хек в духовці. Я взяла дві рибини хек, помила, почистила її, всі плавці, як бачите, повідрізала, розрізала її на три частини, витягнула хребет і потім ще розрізала напополам. І так в мене вийшло 12 шматків, ось таких шматочків філе хеку. Я взяла 300 грам моркви, 300 грам цибулі, 150 грам сметани, сіль, перчик та олія для смажки. Застелила дечко фольгою і зараз ось так будемо викладати філе рибки і кожен шматочок будемо ось так присолимо її, щоб вона не була прісна. І знову виклали і присолили. Легенько виклали рибку. Ось так. І присолили. І так робимо зі всією рибкою. У мене на дечко помістилося 9 шматочків риби. Так, присолили, все виклали. Тепер легенько ось так поперчимо її. І отак пальчиками можна, ручками легенько. Ось так приперчили трішки. Ось так. Все робіть за своїм смаком. Так як вам подобається, стільки соліть і перчіть. Ось так. Поперчили все. Якщо у вас є приправа для риби, можете так само приправити будь-якою приправою, яка вам подобається. Я вже поставила пательню на газ, щоб вона розігрівалася. І буду зараз ось такими міленькими кубиками нарізати цибульку. Ось так. І ось так міленько-міленько нарізаю. Моркву буду натирати на великій тертці. Пательню розігріту вливаю грамів 100 олії та відправляю цибулю на розігріту пательню. Не забуваємо періодично помішувати. Морквочку ми так легенько протушкуємо і потім будемо додавати сюди натерту моркву. Ось так. Обсмажуємо все на менше, ніж на середньому вогні, приблизно. Ось так. Ось так злегка обсмажили цибульку. Тепер ставимо вогонь на маленький і всипаємо сюди моркву. Ось так, все гарно перемішуємо і будемо тушкувати на маленькому вогні хвилин 10-15, щоб наша морквочка гарно протушкувалася. Не підсмажуйте дуже сильно, вона має бути так злегка протушкованою. Ось так гарно все перемішуємо і будемо тушкувати 10-15 хвилин, так як я сказала. Забулася сказати, що обов'язково потрібно посолити нашу засмажку.
Ось так. Багато не соліть, тому що і рибка посоляна, і поперчена, і зажарочка посоляна, поперчена, щоб не переборщити. І ось так додаємо. Добавляйте за своїм смаком перчик та сіль. І все гарно перемішуємо і на маленькому вогні протушкуємо все. Засмажка готова. Все приготували, сметанку поставили. І тепер ділимо засмажечку приблизно на 12 частин. Так як в мене 12, то я буду ділити на 12, а ви дивіться так, як у вас виходить. Ось так набираємо і на кожен шматочок викладаємо нашу зажарочку. Ось так все гарно розподіляємо. Ось так. Ось так все рівненько робимо. Ось так. У мене тут 9 шматочків рибки. Я ще потім буду допікати 4 у мене залишилося. Ось так все гарно розподіляємо. Ось так. Ось так. Це дуже смачно. Вже не перший раз готую. Якщо ви знаєте цей рецепт, це дуже чудово. Якщо не знаєте, то спробуйте, вам обов'язково сподобається. І ось так розподіляємо все. І робимо так зі всією нашою рибкою. Нагадую, що рибку вже посолили, поперчили, засмажка теж підсоляна та поперчена. Ось так. Ось так все гарно розподіляємо. І робимо так все зі всією рибкою. Ось так. До речі, духовку я вже поставила розігріватися до 160 градусів. При такій температурі будемо запікати нашу рибку. Ось так все притискаємо гарненько. Так, зажарочку виклали на рибку і тепер сюди на кожен шматочок будемо приблизно по одній чайній ложці сметанки. Ось так все гарно розмащувати. Як я вже сказала, духовку прогріла вже до 160 градусів. І ось так розмащуємо сметанку по рибці. Ось так легенько. Ось так. І робимо так зі всією нашою рибкою. Зі всіма шматочками.
Духовка розігрілася і тепер зараз відправляємо запікатися на 30-35 хвилин при температурі 160 градусів. Кожної господині своя індивідуальна духовка, тому дивіться самі, слідкуйте, але в середньому має запікатися 30-35 хвилин.
Пройшло 30 хвилин, ось так пропеклася рибка. Це дуже смачно. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються мої відео. І всього вам найкращого!